Пані Олена торгує фруктами з власного саду на одному з місцевих ринків. Заробітки, говорить, мізерні, та що поробиш, потрібно годувати шістьох дітей.
Ми влазимо в кредити, щоб було чим заплатити і комунальні послуги, і одіти дітей до школи.
Через паперову тяганину, довгі черги та нерви субсидію жінка вирішила не оформляти. Тепер, каже, щомісяця має віддавати за комуналку до двох тисяч гривень. Але за останні півроку Олена залізла у борги. Перспектива залишитися на вулиці через несплату рахунків її лякає не на жарт.
Ну, я не думаю, що вже так низько паде наше правительство, що почнуть багатодітних дітей забирати будинки.
Можливість отримати статус безхатченка непокоїть не лише багатодітну маму, а й людей пенсійного віку.
Якщо б деньги були, людина платила. Ну так же, пенсії малі, зарплати малі, а ціни ростуть.
Люди-то готовили, жили, всю жизнь заробляли на то, и забрать с каких делов. Забезпечить, добавьте деньги, пенсию добавьте, зарплату.
Ми не хочемо вірити в це, що можуть забрати житло.
Отримуєте мізерні зарплати та пенсії, не можете у повній мірі сплачувати рахунки за тепло, газ та воду – не бійтеся. У боржників за комунальні послуги житло не забиратимуть, розповідають в Міністерстві юстиції. В уряді певні, завдяки субсидіям українці і взагалі не матимуть боргів. Міністр юстиції Павло Петренко розвінчує міфи про конфіскацію житла через несплату комуналки. За його словами, про це у новому законі про житлово-комунальні послуги не сказано ні слова. До того ж, держава всіх українців має забезпечити субсидіями. Юристи думку продовжують: забрати приватну власність у людини без рішення суду неможливо. Однак зловживати цим також не варто.
Несплата, скажімо так, частини людей комунальних платежів, і іноді це люди заможні, які отримують доходи, призводить до того, що ці витрати або погіршують послуги для всіх, або призводять до того, що ці витрати розповсюджуються на інших людей, які добросовісно платять.
Багатьох українців схвилював продаж квартири родини в Луцьку за комунальні борги. Як з'ясувалося, за кілька років сім'я заборгувала п'ятдесят тисяч гривень. Їхнє житло продали на державному аукціоні. У результаті ЖЕК погасив борг, а залишок суми віддали власникам оселі. Експерти стверджують, заарештувати житло все-таки можна.
Деякі кажуть, що дозволяє звертати стягнення на єдине житло боржника, у разі якщо заборгованість перевищує десять мінімальних заробітних плат, на сьогоднішній день це чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень. Ця норма викладена в статті п'ятдесят другої Закону України про виконавче провадження, і він втратить чинність першого січня дві тисячі сімнадцятого року.
У Державній виконавчій службі говорять, ситуація із заборгованістю у Полтаві погіршується, однак жодного випадку втрати квартири через борги за комунальні послуги у місті не було. Ольга Боцула, Сергій Коломієць та Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.